Cherry Habanero – це компактний врожайний сорт, який зовсім не схожий на класичний хабанеро. Виведений в США на фермі Tyler Farms, він є результатом схрещування карибського червоного хабанеро та Red Cherry Bomb. Амбітна ідея полягала в тому, щоб зберегти характерний тропічний смак хабанеро, але зменшити опік і тим самим зробити його доступнішим для ширшого кола любителів гострого. І все вдалося. Cherry Habanero поєднує насичений смак із помірним жаром на рівні 75-125 тисяч сковілей. Головна фішка сорту – це його плоди. Маленькі, округлі, яскраво-червоні. На кущі вони схожі або на величезну вишню, або можуть нагадувати помідорки чері. Кущі низькорослі до 80 см, і це робить їх ідеальними для вирощування в горщиках. Смак фруктовий, майже цитрусовий, з такою помітною солодкуватістю. Від висадки розсади до збору стиглих плодів проходить до 120 днів. Сорт любить тепло і світло, потребує пухкого дренованого ґрунту з високим вмістом органіки і регулярного поливу, але подбайте, щоб вода не застоювалась в коріння. Загалом Cherry Habanero – це про баланс між красою, врожайністю, смаком і помірним опіком. І якщо ви шукаєте не просто щось екстремально гостре, а щось цікаве, смачне, декоративне, таке, що буде привертати увагу, то цей сорт задовольнить вас повністю.